Ти той, кому молюся кожен день, і з вдячністю хвалу і честь складаю в букеті щирих неземних пісень, які для тебе трепетно співаю. Про тебе я розказую усім, читаю слово твоє вічне й нове. Ти увійшов у мій сердечний дім, і стало мені затишно й чудово. У серці я ношу тебе завжди, коли ж зустрінусь віч на віч, не знаю. Прошу, о мій Спасителю, гряди, я так тебе побачити бажаю, обняти хочу щиро.
Як Отця, в твоїх обіймах вічно пробувати. Яка чужа мені земля оця, де зло бажає вічно панувати. Як часто мрію я про все нове, про чистоту, про спокій і надію, коли з очей моїх сльозу зітреш. Це буде в вічності, а поки що лиш мрії. Амінь.
Амінь. Слава Богу.